Насправді, дійсно, хотів би зазначити, що насправді отець Атанасій Пекар у своїй розвідці «Ісповідники віри нашої сучасності», які були фактично кодифіковані радіопроповіді на Радіо Ватикані, фактично оцю тезу, що митрополит Андрей Шептицький зазначив, що кров мучеників є джерелом свободи церкви і, відповідно, вшанування пам'яті мучеників є виразом рівня цивілізованості суспільства, здійснив. Тобто і ціле його історичне дослідження, я думаю, десь можна дивитися під той екслібрис, який якраз, дякую, Володі, що ти показав, під знаком Христа. Він є десь, я думаю, знаком такого хресного шляху в його житті. Бо бачимо, що він, драма його життя, вона тут була висвітлена отцем Єронімом, тобто, що він насправді молодий, молодий юнак, який бажав оцього такого освіти, він їде до, на студії, тут здобувши їх в Ужгороді, їде в Рим в часі війни, фактично період фактично Другої світової війни, він здобуває ці знання і тези, які він пише доктор, докторату, тобто і ці, цей збірник свідчить про його тугу за цією землею. Вже навіть саме ім'я Атаназій, тобто його дідусь, я так розумію, що був також Атаназієм, тобто що він насправді старається укорінитися. Сімона Вейль в період Другої світової війни, вона одна була з таких е, французьких євреїв, які, яка написала якраз е, лист до клирика і укорінення. Властиво, час війни це був час хаосу, а він якраз, маючи шанс, скажімо так, того, що насправді Рим користався тим нейтралітетом, старався от властиво зберегти оці, оце, що робить нас людьми, тобто показати історію як ту маджістра віте, тобто ту, яка навчає життя, показує певний такий логос життя. І через то, звичайно, що ми вдячні і повинні десь черпати з того прикладу його такої ретельності, тобто, бо видно, що він, з одної сторони, отримавши освіту як студент, він згодом стає також і викладачем, і в семінаріях багато часу проводить, тобто він старається віддячитися тому, що він отримав, тим, що він вкладається в цю освітню ланку, і також подати певний інструментар, бо, напевно, що бачив багато різних маніпуляцій історією, та як не раз трапляється в різних ключах, і намагається прочитати, і сумлінно хотів подати на базі, звичайно, тих джерел, зберегти ту історію церкви, яку в радянський період намагалися затерти, від, щоб вона не стала на Закарпатті тут такою білою плямою, бо це, на жаль, також один з римських принципів дамнацію меморія, затертя пам'яті. Отож, І ключ того якраз ісповідників віри, напевно, що був йому близький, бо тому що ця книжка, як ніколи, також, я думаю, що вартує подати, бо це якраз є цей синтез популярний історії нашої церкви періоду підпілля, насправді, який Атаназій Пекар пропустив через своє серце, яка би, думаю, що, ну, зараз її тут немає, тобто, але я думаю, що для студентів це буде таким певним життєвим синтезом отця Атаназія Пекара. Ну, я, звичайно, що без претензій на якусь таку загальну узагальнення, але дякую всім, звичайно, бо я сьогодні десь на цій конференції собі так це відчитав, ваші доповіді, і е, дякую за <clears throat> приготовані матеріали. Думаю, що кожен з нас десь в своєму житті покликаний, щоб ми також побачили якусь таку життєву потребу і змогли відповідь десь той ключ до життя знайти в прикладах, зокрема, блаженних мучеників. Отож, заохочую до співпраці. Ми завжди в червні місяці робимо такий, ну, на правах реклам, семінар щодо справ беатифікації в нас у Львові. Ми запрошуємо, ну, то вже може я може ще окремо, якщо вдасться, скаже. У нас буде професор з Риму Вінченцо Руджері, який якраз про святого Миколу з Сіону буде мати таку вивчення житті святих в ключі методу боландистів, отців єзуїтів, які критично досліджували історію церкви. Але це, як то кажуть, тема, яка буде, ну, може, десь окремо в червні. Я постараюся там через професорів ваших донести ту інформацію. Якщо захочете, зможете долучитися. Добре, дякую, перепрошую за...
Ні, дякую, отче, дуже добре. То для того і є конференції, щоб домовлятися про наступні.
Отак.
<laughs> Я прошу до слова отця Михайла Михальця, який є викладачем Ужгородської богословської академії. Прошу, отче.
Дякую. Дякую за можливість бути тут. Тому що дана сьогоднішній наш семінар, гадаю, був не тільки вшануванням пам'яті отця Атаназія Пекаря, але і пролив ще світло додаткове так на його життя і на його діяльність, таку плідну, що вважаю, що сміливо можемо назвати його одним із найвизначніших істориків церкви Закарпаття у двадцятому столітті. Знаменно, що він належав до василянського чину і тому, так би, якби вже є традиційно, продовжив ту працю, яку колись започаткував василянин отець Іоанникій Базилович, ще на початку двадцятого століття свою працю «Brevis Notitia Fundationis Theodoris Корятович», де, власне, і намагався написати його, систематизувати історію Мукачівської єпархії, Мукачівського монастиря, Мукачівської єпархії, а потім вона переросла практично в такий нарис історії цілого Закарпаття. І тому отець Атанасій Пекар, який звернувся до цієї теми, до історії церкви Закарпаття, яка, безперечно, йому була близькою, адже він сам був вихідцем із срібної землі, і тому так об'єктивно, безперечно, він старається описувати, але з такою, можливо, відчувається така особлива нотка, така пристрасність в висвітленні цієї історії його церкви, його рідного краю. Безперечно, такий великий доробок, якщо взяти хоча б ці три томи нариси історії церкви Закарпаття, і великим Великим позитивом є те, що він користується джерелами, як вже було зазначено, правда, ватиканські архіви, потім різні джерела, як е, місцеві, навіть і радянські ми не, не, не гребував. І тому, на, опираючись на, на джерела, що є дуже важливо для істориків, так, на певні історичні джерела намагається написати історію е, церкви на Закарпатті. Мені дуже імпонує, безперечно, кожен том є цінний і містить цінну інформацію. Історично мені особливо імпонує другий том. З третім я поки що ще не ознайомився, але маю надію зараз його отримати. Отже, другий том, другий том, де так детально описується, як він пише, внутрішнє оформлення Мукачівської єпархії. Отже, діяльність єпископа, єпископської курії, діяльність різних монастирів, відпусти, які відбувалися при монастирях, церковний спів, обряди і практично майже всі сторони, всі аспекти діяльності Мукачівської греко-католицької єпархії. Щодо того, якщо перше виникла така у нас дискусія, правда, на рахунок початків християнства в Закарпатті, які отець Атанасій Пекар, можливо, йдучи за своїми попередниками, істориками Мукачівської єпархії, отцем Михайлом Лучкієм та іншими, все-таки і посилаючись, зокрема, і на шематизм дев'ятсот восьмого року, який Мукачівської єпархії, який все-таки говорить, що початки Мукачівської, початки Мукачівської єпархії можемо шукати десь ще в дотатарській часі, до монгольській добі, все-таки е, веде лінію від Кирило-Методіївської е, традиції, яка, як зауважив вже Володимир, є, безперечно, спільною для всієї руської або української церкви. Шкода, правда, що зараз останнім часом мало говориться, що останній час, здається, за е, патріарха Любачівського була його праця така, правда, про Кирило-Методіївське. Зараз е, трохи менше говориться про цей аспект, і, може, хтось другий приписує собі цю виключну, цю кирило-методіївську е, традицію. Отже, Отець Атанасій Пекар намагався цілісно, цілісно і, ще раз підкреслюю, навірно, об'єктивно висвітлити історію церкви, хоча, безперечно, як він згадував, що, можливо, якісь недоліки певні існують. От недолік, я, здається, побачив сто сімнадцята сторінка. сто сімнадцята сторінка йдеться про православний рух в село Іза. Він переписує, можливо, навіть початки цього провокування цього руху отцеві Андрію Азарію, що, здається, не, не, не дуже відповідає дійсності, бо це почалося з отця Івана Полянського. Полянський православний Мараморош-Сігетський процес, ця книга, яка вийшла десь років шість тому, не пам'ятаю, хто був автор, правда, якраз там говориться, що, власне, отець Іван Полянський певними своїми діями, своєю там поведінкою спровокував це. Отець Андрій Азарій пізніше був направлений єпископом Юлієм Фірцаком для того, щоб, скажімо, заспокоїти там ту ситуацію. Ну, потім вже інша історія, правда, з отцем Андрієм, але, власне, спровокував е, цю ситуацію, чи це все почалося за пароха із отця Івана Полянського. Але, тим не менше, не дивлячись на такі незначні недоліки, я не, не наважуюся критикувати такого визначного історика, зрозуміло, е, його доробок є дуже цінним. Перше, як наукова, в принципі, як наукова спадщина, його твори є науковими, хоча не відкидаю тієї думки, що, власне, все-таки непогано би було, можливо, на основі цієї праці, аналіз історії церкви Закарпаття, можливо, чи створити якийсь дійсно підручник, хоча б, можливо, для духовних навчальних закладів, для нашої академії, ну і щоб викладання історії в нашій академії, можливо, щоб і базувалося, власне, на праці отця Атанасія Пекаря. Дякую.
Дякуємо отцю Михайлу. Ще є репліка від пана Юрія. Змію. Змію.
Правильно ви підмітили про певну неточність по Азарію. Після смерті в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році отця Іоанна Раковського, який, знаємо, був дуже такою високо, високоінтелектуальною, журналіст і, і так далі. Трошки служив Жаткович у Ізі теж, історик, теж він бездоганний священник. І е, Жаткович буквально один рік, і забув багатий приход. Туди призначають отця Стефана Полянського, який був, ну, досить похилого віку, але порівняно з своїми попередниками він дуже відрізнявся, як, як, як говорять джерела, проповідь міг говорити раз у рік, ну і так далі. Тобто дуже багато до нього було саме питань таких е, е, Пастирських, так. Його просили замінити. Єпископ цього не робив, тоді перший Мараморо-Сиготський процес і так далі. Потім його замінюють на Азарія. Азарій вирішив вже долати суто як політичне явище. Тобто є чимало е, інформації Жупана, де він пише, що Азарій говорить, що це політичний рух. Це не є політичний рух, це конфлікт місцевого священника. Треба змінити Азарія. Єпископ цього не робить, і потім в підсумку він все ж таки переконав мадярів, що це є політичний рух, і таким чином намагався подолати це. Пише отець Пап, що це було великою помилкою. Треба було Азарія звідти забрати, дати норма... ну, пастиря більш, ну, якого вимагали селяни, і рух би пішов, очевидно, на спад. Сам Азарій спровокував, тобто спровокував угорців, які потім, можливо, зрозуміли, але вже було дуже пізно. Тобто це дійсно, це є певна ця неточність. Ну, є цілий ряд неточностей, я на цьому не, не зупинявся. Суто, що стосується православного руху. Дякую.
Дякую. І, так, може, як коментар, просто справа Гниличок була також пастирською, а її зробили вже поляки політичною і, так би мовити, цілий скандал навколо того. Так що насправді є що нам довідуватися з джерел і просто розчищати, знаєте, ці такі певні упередження, які нагромадилися з часом і які просто вже живуть своїм життям незалежно від документів. Е, так що, як бачите, наша, наша... А, ще є коментар на коментар, прошу.
Не коментар, а я доповнення, перепрошую, що дозволите. Я забув думку таку, також таку важливу думку упустив, яку висловлює отець Атанасій в другому томі. Він говорить про єпископів Мукачівської єпархії, у нього так, цей розділ так називається, якщо ви провідники народу, єпископи як провідники народу, що теж дуже важливий аспект, особливо в період бездержавності, не тільки на закарпатських землях, але на всіх землях, правда, Русі України, після падіння Київської Русі церква відігравала е, чинник, крім, зрозуміло, задоволення духовних, духовних потреб народу, проповідування Слова Божого відігравала і такий чинник, правда, національно-культурний, і навіть трохи політичний. Виступали владики, правда, виступали репрезентами, репрезентантами, представляли народ, позбавлений іншого представництва, бо магнати шляхта теж асимілювалися перед державними інституціями певних там, чи Речі Посполитої, чи в даному випадку Угорщини, Австрії та інших цих. Отже, він дуже слушно зауважує, що владики наші, правда, в цьому періоді були провідниками народу, старалися про збереження національно-культурної самобутності, також і десь про економічні аспекти. Юлія Фірцака, він згадує Верховинську акцію, що було теж не дуже, не, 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 не мало важливо, правда, Верховинська акція на, на початку двадцятого століття, якої одним з ініціаторів був владика, владика Юлій Фірцак. Або потім про Олександра Стойку, дуже він позитивно відгукується, описує, описує його діяльність, зокрема за часів угорської окупації, як владика Олександр Стойко старався Старався все-таки знайти такий вихід у тій важливій ситуації і заступався за населення, особливо за представників навіть духовенства, семінаристів, які були репресованими, і на його, за його, за його проханням все-таки вони були амністовані чи, чи звільнені. Дякую.
Так, дуже дякую. І ми маємо зараз можливість для кількох запитань чи коментарів від тих, хто не був вказаний в програмі. Я прошу себе називати і коротко формулювати ваші питання чи коментарі.
Доцент.